Всім привіт! З вами користувач перший. Це п'ята частина хардкорного виживання на Minecraft Bedrock. Не буду тягнути, починаю. Ця серія починається уночі. Тому, я думаю, я не буду витрачати час даремно. Краще я трохи позмагаюся з монстрами. Опит ніколи не завадить, як і ресурси. Хотілося б знайти ендермена та ендерперлини з нього вибити. Ой. Ще б трохи і підірвався. Все, чудово. Тут зомбі навіть скелета зміг за мене вбити. Я іноді навіть думаю, що зомбі грає краще, ніж я. Азалія. Ой. 4. Зомбі-селянин. Та чому я його не можу вдарити? Все чудово. Мені б якісь пастки розташувати. Сюди. Подивлюся зараз на територію зверху. Де хто? Тут трохи листя зламаю. Я думаю, нічого не буде страшного. Якщо що, я взагалі тут нове дерево вирощу. Ой, у мене інвентар забитий. Нічого, скриню зараз зроблю. Все, скриня. Дерево випало. Так. Куди її тільки вліпити, цю скриню? Хай буде тут поки що.
Ще одну, а то речей в мене дуже багато. Сюди. Там щось зламалося. Все. І в мішечку я не можу з нього усе одночасно витягнути. Добре, буду по частинкам усе витягувати з нього. Добре, зараз світліє. Краще я просплю цю ніч. Все. Доскладаю речі. І ще треба повиймати м'ясо позалишалося. Все. І у мене залишається пустий мішечок. Можна з собою тепер брати. Все. Я навіть не знаю, шахту потрібно копати, не потрібно. І ще, мені здається, тут з'явилися монстри у погано освітлених місцях. А може і ні. Ну, добре, я спущуся туди, у минулій серії там знайшов печеру. Тут нічого не... Ні, нічого, нічого. А я залізо склав. Дерева нема. Я зараз повернуся. Залізо. Екстрений випад. Ось і завершилось моє виживання. Знаєте, я зараз спробую дещо. Можливо, вийде. Ні, не сюди. Сюди спочатку. Налаштування. Де тут? Гра. Виживання. Слеш.
Мод. Зараз почекайте, може вдасться провернути дещо. Ну, схоже, це ніяк не виправити. Трохи шкода, що так вийшло. Ось мої речі. Якщо вам цікаво, як це сталося, я ось тут ось спочатку не помітив нічого. Ну, я взяв звідси залізо з сундуку, зі скрині. Почав йти ось так ось. Тут стояв зомбі, я його не побачив. Він мене скинув. Далі я впав сюди. У мене залишилося 3 життя. Я побачив тут зомбі, злякався. Почав бігти сюди. Тут я побачив скелета, він вже відійшов, він ось тут ось стояв, я злякався. Я поставив, до речі, стоп. А, ні, я ось сюди, ось так. Ось тут ось я поставив блок кругляка. І до мене прийшов оцей знову ж зомбі, якого я не помітив спочатку. Він ось тут ось стояв. Ну, шкода трохи, що так сталося. Хоча я тут дуже мало прожив. Але це все одно контент каналу. Я б не викладував це відео, але будуть питання тоді у багатьох. Куди зникло виживання, куди. Ну, як я казав, я погано виживаю, тим більше у хардкорі. Ось таке відео вийшло.
Я ж навіть не можу поставити. Чи можу від третьої особи? А, ні. Ну, якось так буду закінчувати відео у спектаторі. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!